Вітаю! Станом на 12 серпня Південноукраїнська атомна електростанція стабільно працює в інтересах енергетичної безпеки України. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан на належному рівні. Водночас на підприємстві триває активна робота з молоддю. Зараз проходить вступна кампанія, і ми цілеспрямовано залучаємо нове покоління потенційних лідерів і керівників – фундамент нашого майбутнього. Незабаром розпочнемо укладати тристоронні угоди зі студентами, щоб вони вже під час навчання відчували себе частиною нашої команди. Плануємо провести зустріч із молодими спеціалістами, які вже працюють на підприємстві. Вони не лише виконують основні професійні завдання, а й активно долучаються до волонтерських ініціатив. На підприємстві діє потужна молодіжна організація, а також створено спеціальний кадровий резерв. Прийміть мої щирі вітання з Днем молоді. Ваша активність і професіоналізм – це запорука стабільного розвитку та успіху нашої філії. Ми докладемо всіх зусиль, аби створити надійну основу для вашого професійного росту і передання досвіду. Окремо хочу відзначити нашу постійну підтримку українських захисників. Нещодавно колектив Південноукраїнської АЕС передав допомогу одразу чотирьом підрозділам Збройних сил України та Національної гвардії. У двох із них служать наші колеги. Сучасні засоби зв'язку, безпілотні системи, генератори та необхідне спорядження загальною вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Це результат нашої благодійної акції «Допомога захисникам України», яка діє з початку повномасштабної війни. Разом ми робимо важливу справу. Дякую всім за працю, небайдужість і єдність. Слава Україні! Слава її героям!